Вправа номер сімнадцять, шостий пункт. Два кубики мають однакову масу. Перший кубик виготовлений з оргскла, другий із дуба. Об'єм якого кубика є меншим і в скільки разів? Ну що ж, згадаємо, що у нас у різних речовин різна густина. В кінці підручника у вас наведена таблиця густин. Ось я навів фрагмент цієї таблиці густину деяких речовин у твердому стані. Серед них є тут і дуб сухий, і оргскло. У них різна густина. Це маса одиниці об'єму. Давайте виразимо тоді, як можна визначити об'єм, знаючи масу та густину. Звідси ми зробимо висновок, чи прямо, чи обернено пропорційна у нас об'єм густині речовини. Ну що ж, записуємо, що за означенням у нас густина АРО – це маса, що ділиться на об'єм. Тоді звідси випливає, що об'єм дорівнює. Якщо вам важко знайти, чому дорівнює об'єм, записуємо тоді маса, що ділиться на густину, маса зверху, об'єм внизу. Отже, маса на об'єм – це буде густина. Для густини тут місце. Отже, закриваємо рукою об'єм, і у нас залишається, що об'єм дорівнює маса, що ділиться на густину. Отже, записуємо, що об'єм дорівнює маса, що ділиться на густину. Що це означає? Якщо маса у нас у тіл буде однакова, то густина у нас не в чисельнику, а в знаменнику, тобто це у нас обернено пропорційна величина, тобто об'єм у нас обернено пропорційний густині. Записуємо, тобто об'єм тіла обернено пропорційний, пропорційний його густині, його густині. Є? Тобто, ще раз, об'єм і густина тіла – це взаємно обернені величини. Тоді при однаковій масі ми можемо записати пропорцію, що об'єми відносяться обернено до густин тіл. Записуємо, що тоді для тіл однакової маси, однакової маси можна записати таку пропорцію.
Отже, пропорція у нас, що об'єм, візьмемо перше у нас оргскло, об'єм оргскла відноситься до об'єму кубика з дуба, обернено до їхніх густин, бо це обернено пропорційно, то зверху пишемо тоді густина дуба, що ділиться на густину оргскла. Є? Ну що ж, густина дуба у нас вісімсот, а оргскла тисяча двісті з таблиці. Тоді ми можемо зараз порахувати. Якщо у нас вийде це відношення більше, ніж одиниця, то об'єм оргскла буде більше в стільки разів, ніж об'єм дуба. Ну, вийде, наприклад, два. А якщо вийде, наприклад, одна третя, менше, ніж одиниця, то об'єм оргскла буде менший за об'єм дуба у стільки разів. Ну що ж, давайте тоді з таблиці підставляємо. Отже, з таблиці маємо, записуємо, що об'єм оргскла, що ділиться на об'єм дуба, дорівнює. Замість густини дуба пишемо дуб сухий вісімсот кілограм на кубічний метр, що ділиться. Так, оргскло тисяча двісті кілограм на кубічний метр. Так, одиниці у нас скорочуються. Так, два нолики скорочуємо. На чотири можна і чисельник, і знаменник скоротити. Це буде у нас дві третіх. Якщо зараз дві третіх це менше, ніж одиниця, то давайте ми ці дві третіх запишемо, що це дорівнює дві третіх. Щоб зрозуміти, скільки разів тоді менше, бо число вийшло менше, ніж одиниця, то поділимо на два і чисельник, і знаменник. два поділити на два це буде один, а в знаменнику три поділити на два це буде одна ціла п'ять десятих. Є? Тобто ми кажемо, що в нас об'єм оргскла тоді в одну цілу п'ять десятих рази менший за об'єм дуба. Бо якщо б у нас вийшло одна ціла п'ять десятих, то ми б казали, що об'єм оргскла більший в одну цілу дві десятих, ніж об'єм дуба. Записуємо відповідь тоді. Так. Ну що ж, об'єм якого кубика є меншим і скільки разів? Записуємо, що об'єм кубика з оргскла є меншим в одну цілу п'ять десятих раза, так, ніж об'єм кубика з дуба, ніж об'єм кубика з із дуба. Ну що ж, ось таке завдання на густину. Тобто у нас об'єм тіла обернено пропорційний його густині. На цьому вправу завершено.